Ось так от новий день вриваємося з гарним, класнючим настроєм. Як, як тобі не було би важко, як би ти не втомився, все рівно. Думай, думай, мотивуй себе і рухайся тільки вперед. Тому що крім мотивації, тебе в цьому житті ніхто не змотивує. Ти сам собі мотиватор, розумієш? Хто тобі зателефонує і скаже: "Ярчайший, ого-го, погнали!" Ні, таких людей не знається. Можливо, одиниці, пів одиниці, ну. А так ти сам прокинувся, заварив смачної кави, десь подумав, десь проаналізував, написав якийсь план на цілий день і погнав з гарнючим настроєм. Так, будуть зустрічатися на протязі дні скотиняки, які тобі будуть портити настрій, але це вже їхня проблема, це не твоя. Ти в гарнючому, класному настрої, з класною чистою головою. Ну, і з приємною втомою в ногах, тому що все-таки вони під, підзакачалися. Ми чекаємо вихідних, підемо, побігаємо, потренуємося. Ну, а сьогодні всім гарнючого, будь завжди на позитивчику і вирішуй проблеми, щоб вони не складувалися в голові і тобі не заважали рухатися вперед. Переходь в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити вечірком стрімчик. Озеро ніхто не відміняв, так що ярчайшого, погнали, па-па.